Ось у такому конверті Укрпошта я отримав повістку до Т Ц К. Прибувши до Т Ц К, я отримав направлення на В Л К. Я В Л К вже пройшов. Зараз я приїхав в нашу лікарню забрати висновок В Л К і відвести його в Т Ц К, в воєнкомат. Значить, вже дуже скоро, фактично ось-ось, виповнюється моєму третьому сину вісімнадцять років. І так як у нас тепер залишаються лише двоє дітей неповнолітніх, то я втрачаю статус багатодітного батька і стаю призовним. Саме тому я отримав повістку, вже пройшов В Л К. Зараз дочекаюсь і отримаю висновок і відвезу його до Т Ц К. Ну, а далі я вам обов'язково буду показувати і розповідати, де я, що я і як воно все, куди, куди мене доля занесе. <laughs> Я завжди ходив добровільно. Навіть у двадцять другому році я був добровольцем і не чекав повісток, але цього разу отримав. Мабуть, засидівся дома <laughs> занадто довго. Тому ось такі діла. Значить, ну, звісно ж, родина не в захваті від цього. Жінка там ридає своє, ну, в общем, ситуація така. Я пам'ятаю, як я повернувся після поранень, після шпиталю додому, після бойових дій, то дома, звісно ж, ну, я коли зайшов на ферму до себе в коровник, це було, ну, жахи.
Мої діти, які лишалися вдома, вони були геть виснажені, вже фактично не тягли господарство. Там і кагати були позаду корів вже як Кавказькі гори. І діти, щоб пройти, мати можливість подоїти корів і пройти до них, вони навіть уже на оці кагати клали доски і по ним ходили, добирались до корів, щоб вийде, принаймні хоча б, хоча б видоїть їх. Тому мій син взагалі був виснажений так, що без ніг, без рук падав і, ну, в общем, було. Ну що ж, ну, поки що ситуація така. Як далі буде, я покажу і розкажу. До речі, як я проходив В Л К? Значить, в реєстратурі, коли я звернувся з направленням В Л К, на В Л К, мені мусили в реєстратурі видати карточку. Але з'ясувалося, що вони не можуть віднайти мою карточку. Десь вона загубилась у них, вони не могли довго її знайти. Ніяких записів в них, ну, тобто мене наче і не існує. В них взагалі ніякої карточки і відомостей про мене немає. Хоча я з дві тисячі восьмого року проживав в пристанційному, потім з тринадцятого року проживав у Пологах. То вже ж, ну, за такі роки я скільки звертався, і в десятому, по-моєму, році в мене взагалі був інсульт, я був паралізована права сторона, мене жінка вихажувала. Ну, нічого, що був молодше, виходився, ви, ну, обклигав нормально. Ще й потім ходив добровольцем два рази, і в чотирнадцятому, і в двадцять другому. Ну, тобто здоровий. Іноді тиск мене, там, ну, тиск це таке, там, пігулки прийняв і нормально. Фактично, в принципі, можна сказати, здоровий. Але ж у них немає ніяких карточок, нічого. І кажу, ну дайте мені хоча б чисту якусь карточку, ну, мені ж треба пройти це В Л К. Я ж не буду, якби. То вони вже виписали мені там чисту карточку, оце я з нею <laughs> пройшов В Л К. Значить, заходжу до хірурга, тут в Нових Санжарах же ж поліклініки. Значить, заходжу до хірурга, І як зазвичай, мов, ніяких претензій не маю, ніяких жалоб нема, здоров, підписуйте, де я пішов. Він такий піднімає голову, присядьте. Я присів. Так, розкриває, карточка пуста. Цей же ж лист, <laughs> там пару підписів вже було. Значить, починає задавати питання, я ж знову, ну, якби здоров, жалоб немає, все. Він зробив мені зауваження, мов, не гоноріться так, вставай. Я встав, піднімай футболку, показуй живіт. <laughs> Ну, а в мене ж там, ну, в общем, дві операції було, і, ну, це вже давно було. Одна була в Україні, потім в Чехії, коли я перебував у Чехії, там шість років ми проживали в Чехії, там мені другу операцію робили на шлунку, значить, прободна язва желудка. Два рази рвався желудок, виходило все в брюшнину, мені там промивали, штопали. Ну, і остались шрами такі, особливо після української операції, кесарево сечення в живіт, якби з-під дренажів, оті шрами, шви оті, ну, в общем, ну, в общем, задер я <laughs> футболку, показав йому живіт. Що це таке? Та ну кажу, ну як, ну що, ну записів у вас, дивлюсь, немає, ви ж нічого не це, і я ніяк вам не кажу, це лише у мене прободна язва була і вже давно. В общем, ну якби здоровий, ні, нічого мене не турбує, все нормально. Ну, практично, якби по нинішнім параметрам, вимогам, я здоровий і проходжу в армію. Він подивився, ну добре, підписав мені. Я ото пішов. <laughs> Далі проходить. Ну, це єдиний такий був прискіпливий, який мене здивував, от хірург, що він так... Зазвичай у них, я ж наскільки знаю, там жалоби є, підписав, йди, все. А це якийсь такий пожилий мужчинка, хірург, і він такий прискіпливий такий дядько. <laughs> Да, так що буває таке. Ну добре, зараз іду забираю висновок і їду далі. Одвезу я в Т Ц К. Здоров, готов і вперед.
Прилетів у фотоательє сфоткатись, там на висновок В Л К треба вклеювати фотографію. То я бистренько прилетів. Сказали, зараз через десять минут фотки будуть готові. Час іде. Очікую. Значить, фотки мені зробили за десять хвилин, навіть скоріше. Я вже прилетів сюди, в клініку, був у кабінеті. Вклеїли фотку мені у картку В Л К. Але, але завершення і результат мені не дають. Значить, стверджують, що у мене якісь тут аналізи і в мочі, і в сахар, і в цьому, в крові, з вени кров брали там аналізи. І там, і там, коротше, сахар. Забагато сахара. В общем, вимагають, щоб я прийшов, здав аналізи в слідуючий понеділок. Десь тут направо, ага, ось, дванадцятий кабінет з восьми до десяти, двадцять четвертого числа. Слідуючий понеділок. Лабораторію, ну, здати аналіз крові з вени. Нічого не їсти, не пить. В общем, можна тільки води чистенької трошки випити, а так вообще натощак треба здати цей аналіз крові з вени. Бо великий сахар в крові. Ну, взагалі-то, наскільки мені відомо, сахарний діабет не є, якби, ну, з сахарним діабетом служать хлопці, і це не є причиною для якогось там, це не інвалід, і, в общем, можна служити. Тому, ну, але ж тепер В Л К затягується ще на тиждень. Хоча забрати мене раніше двадцять третього січня слідучого року не зможуть, тому що Максиму виповнюється вісімнадцять років тільки двадцять третього січня наступного року. То до цього часу я все одно ж якби маю законну відсрочку. Так що пройду ще двісті разів це В Л К. Ну що ж це за сахар, йо-моє, і в крові, і в мочі. Блін. Навіть сам не очікував. Це би не В Л К і не знав би, що в мене <laughs> якийсь там десь сахар. Сказали, що якогось там врача чи ендокрин, чи, ну, в общем, хтось там мусить подивитися і дати висновок, ще аналіз я здам.
Чи є у мене сахарний діабет. Бо якщо є, то там відповідно ліки якісь нададуть чи пропишуть. Ну, не знаю. В общем, така от ситуація з цими папірами. В общем, поїду зараз в Т Ц К, покажу їм це все діло, поясню ситуацію. Якби що так швидко я не виходить у мене з цієї комісії. Кажу, підпишіть мені, да і все, я здоров, поставте здоров'я, я піду. Ну, що ви оце... Ні, кажуть, ми не маємо права. Ви обязані прийти, здати ще сахар, ну, на сахар. Ну, з вени кров, короче, здати. І пройти. І, в общем, вже лікар там якийсь зробить свій висновок. Ото такі діла. Не дають мені результата. В общем, якось так. Так що до понеділка поки що вільний. В понеділок зранку в кабінет. А чого тиждень такий розрив? Не знаю, може по понеділкам тільки з утра ото приймають кров на аналіз, лабораторія якась робить. Ну, то добре, то вже мелочі. В общем, ситуація така. Так що їду до Т Ц К, об'ясняю ситуацію, пояснюю їм всі ці речі. І, на, і поки що на цьому все. Далі буде. Як бачите, навіть у Полтаві немає світла. Генератори працюють. Дружину вигрузив. Тобто молочку вигрузив, і дружина стоїть, торгує. А то в неї така черга. Люди з задоволенням розбирають нас молочку, їй не вистачає, як завжди. Така от ситуація. Трохи запихався, бо розгружав, ящики носив, поки розставив там. Трошки жаркувато стало. Погода сьогодні добра. Сонечко.
Так що так от ми і працюємо. Ну а як воно буде далі, побачимо.